Привіт, привіт! Привіт, чудові діти! Вітаємо вас, малята, вітаєм таєм вас, вітаєм вас, малята, вітаєм таєм вас! Вітаємо вас, чудові діти! Ви на каналі Maniunia-Ewelinka. Не забудьте підписатися, а також поставити вподобаєчку. Привіт! Сьогодні ми знову з вами продовжуємо гратися, забавлятися. Та-дам! Повторювати кольори, цифри і навіть букви. Ти готовий? Давай разом з нами, так?
Адо.
Автобуса на букву А. Автобуса. Добре. А сьогодні ми пограємося з ось цим другом. Це вовчик. Вовк. А як вовк говорить? У-у-у! У-у-у! Це буква У. Вовк виє. Як вовк виє? У-у-у! У-у-у! Повторюй з нами. Як вовк говорить? У-у-у! Вовк говорить У. Це буква У. У. Добре. А це потяг. Потяг. Потяг їде чух-чух-чух, їде, їде, чух-чух-чух. І коли він когось бачить, він вітається. А вітається він так. У-у! У-у! Повторюй з нами, як потяг вітається? Потяг вітається. У-у! У-у! Чудово! Чудово! Так, потяг вітається у-у. Так, а це, це пароплав. Пароплав. Пароплав пливе по морю, пароплав пливе по морю і теж вітається. Вітається і каже у-у! У-у! Повторюй за нами, як вітається пароплав? У-у! Не розкажеш, як вітається пароплав?
А.
Добре, чудово. Давай продовжимо. Хм. В нас є ще хтось, хто говорить у-у. Хм. Це сова. Сова. А як сова говорить? У-у. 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 Так? Як сова говорить?
У, У. Повторюй за нами. У, У, У. Супер! Чудово! Ви розумнички, молодці. Це буква У. У.
Набіскувати.
А звук У. Проспіваємо цей голосний звук разом. У. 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 Звук У. У. Супер! Чудово! А дай п'ять. Дай п'ять. Не хоче Евелінка давати п'ять? Дай п'ять. Дай, дай, дай п'ять.
Ні.
Ні. Не дає п'ять. Мабуть, ми ще не все вивчили. Вивчимо все і дасиш мені п'ять. Добре? Добре, будемо гратися і забавлятися. Чудово! Буква У. Буква У, буква У, буква У. Це весела буква У. Буква У, буква У, це весела буква У. Вовчик знає букву У, і акула знає, ведмедик знає букву У, а сова вивчає. Супер! Вовчик знає букву У, а ведмедик скаче, зайчик знає букву У, а сова не плаче. А які слова ми знаємо на букву У? Давай разом їх пошукаємо. У, У, У. Удав. Це така змія здорова, здорова. Він такий великий, великий, великий. Це У. Удав.
Бось, бось, бось.
Давай разом з нами будемо. Разом з нами. Борщ? Разом з нами. Повторюй. У, У, У. Удав. У, У, У. Удав. Супер!
Ня-ня.
Удав починається на букву У. Супер! Чудово. А зараз що, що ми ще знаємо на букву У? У, У, У. Укроп. Укроп. У, У, У. Укроп. На букву У. У, У, У. Укроп. Укроп.
Супер, чудово, добре. У, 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 учень. Учень. Той, хто вчиться в школі. Учень. Той, хто вчиться в дитячому садочку, теж учень. Учень. У, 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 У. Учень. Евелінка – учень. Ти теж учень. Учень. У, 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 учень. Чудово! А давай собі поаплодуємо. Давай поаплодуємо. Давай. Молодець! У, у, який ти молодець! У, який ти чудовий! Супер! Супер!
Ням-ням-ням.
Чудово!
Ням-ням-ням-ням.
А яка ще є їжа? Є такий суп. Суп на букву У. У, У, уха. У, У, уха. Це з рибкою. Супчик з рибкою. У, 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 уха. Супер! Повторили? Молодці.
Ням-ням-ням-ням.
Ням-ням-ням-ням-ням. А зараз давай з тобою разом подивимося. Ні, не подивимося. Намалюємо, розмалюємо букву У. Уважно. Чудово! А зараз давай виріжемо ножицями букву У. Ножицями. Ножиці. Виріжемо букву У. Та-дам! Та-дам, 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 та-дам! Подивися, яка класна буква У у нас получилася. Ми її наліпимо на стіночку і будемо її повторювати. Ти теж з мамою або з татом, або з братиком, або з сестричкою, можливо, з дідусем чи з бабусею.
Теж намалюй, виріж букву У і на стіночку наклей. А тоді кожного дня її повторюй. Дивися, де вона, де вона, буква У. А ще, коли вийдеш на вулиці, дивися, десь є реклама, десь є написи, а ще десь є, десь є якісь написи е, на садочку, на школі, або на будиночку, або на машині.
Нам, нам, нам.
Шукай букву У. Ось таку букву. Букву У. Дай п'ять. Ще ні? Ну, ще не все. Ще не вивчили. У, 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 У.
Вітаю вас! Я учень. Я познайомлю вас з буквами У кольоровими. У фіолетова, це У синя, а це У зелена. Це холодні кольори. А це У, У жовта, а ця У помаранчева, а ця У червона. Це теплі кольори.
О! Я знаю, хто ще говорить букву У. Хто говорить? Мавпа! Мавпа говорить букву У.
Вися, вися, я.
А як вона говорить? Вона говорить У, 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 А, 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 У, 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 А, А, А. Як говорить мавпа? У, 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 А, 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 У, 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 А, А, А. Мавпа говорить букву У. Так, давай повторимо з тобою. Хто говорить букву У? Хто говорить? Вовк. Як він говорить? У. У. Так. Мавпа говорить букву У. У, У, У. А, А, А. У, У, У. А, А, А. Мавпа говорить букву У. Ще сова. Сова говорить букву У. Говорить сова, говорить. У-у. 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 Це сова. Сова говорить букву У. У-у. У-у. Супер сова. Добре. А тепер транспорт.
Нам, нам.
Потяг вітається і говорить у-у, у-у. Так? І пароплав. Пароплав теж говорить букву У. У, У. Разом з нами згадаємо, які букви ми з тобою вже вивчили. Це дзвінкі голосні букви. Дзвінкі голосні букви співаються. Давай їх проспіваємо. А, О, У. І ще раз. А, О, У, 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 А, О, У. Ау!
Da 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 da.
Ау! Добре! А зараз давай з нами на майданчик гратися і забавлятися. Уху! Уху! Весело буде нам! Буква У, буква У, буква, буква, буква У. Буква У, буква У, це весела буква У. Во.
Da da da.
До зустрічі, малята! До зустрічі, наші хороші діти! Зустрінемося у нових відео. Дякуємо за перегляд! Ви найкращі наші друзі!
Two.
Па!